Radio U A Chicago.
Ну що ж, слухачі Radio U A Chicago, як ми обіцяли, в нас зараз в студії Павло Рахман, дитячий ортопед з України, а також волонтер, також спортсмен, але в основному основний вид діяльності це є ортопедія і в більшості дитяча. А Павло, дякуємо, що завітав, перш за все.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Ви вперше в Чикаго, якщо не помиляюсь.
Так.
Як вам місто? Як вам взагалі тут настрій?
Е, Мені дуже подобається. Я взагалі в Америці втретє, але я був на східному узбережжі, в Нью-Йорку, в Вашингтоні, а в Чикаго я вперше. І мені дуже подобається, е, тому що це місто кліматично більш схоже на- з, Укра...
Це Україна, це, це Україна, та.
з Україною, так, і тому якось тут відчуваєш себе більш як удома.
Мені про вас просто розповідали перед нашим інтерв'ю, я ж мав якісь попередні розмови, домовленості а, про цю, про цю нашу сьогоднішню зустріч. А як а, вас рекомендували як дійсно одного з найкращих спеціалістів в своїй індустрії. А, я не буду вас питати, чи ви це підтверджуєте, чи не підтверджуєте, але просто загалом а, розповідайте, будь ласка, а, про свою а, діяльність. Цікаво дізнатися, що саме ви робите. Тобто дитяча ортопедія, це зрозуміло, що ви працюєте з опорно-руховими апаратами дітей, але а, які саме послуги у вас можна отримати і, власне, чи є у вас клініка своя, і як зараз в Україні з цим?
До початку війни я працював, жив і працював у Харкові. А після початку війни я переїхав в Чернівці, де зараз продовжую працювати. Також я консультую в багатьох містах України, ну, то є Івано-Франківськ, Тернопіль, то, що ближче зараз там Рівне і так далі, і плюс оперую також у Києві. Я оперую все, окрім хребта, тому що е, хірургія хребта то є в Україні окрема е, е, гілка, якою займаються нейрохірурги або вертебрологи. Е, Я оперую е, верхню кінцівки, нижні кінцівки, вроджені аномалії розвитку, е, багато дітей з Д Ц П я оперую. І на сьогодні в Україні є потреба в цьому. За останній рік в Чернівцях ми прооперували біля, я думаю, що більше ніж двісті дітей. Ну, я не буду там казати точно, тому що то треба ці цифри підіймати, але то було точно ніж більше ніж двісті дітей.
Зараз в Україні йде війна, і вона зрозуміло, що внесла корективи в кожен вид діяльності, який є в населення нашої держави. Ви до війни проживали в одному місці, після того, ви кажете, переїхали. Це зрозуміло. А от як, власне, з-, змінилася сам, сама робота, тому що сотні дітей загинули, тисячі отримали різної тяжкості поранення. Чи є саме зараз звернення а, дітей, підлітків, тих, які отримали травми від війни?
Е, На сьогодні дуже багато має е, хірургії, ми маємо е, дітей-переселенці, так, тому що дуже багато людей переїхало зі Сходу, з півдня, але я працюю е, пос-, е, безпосередньо з, е, дітя, з дітьми з ортопедичною патологією, тобто в мене немає посттравматичних дітей, да, травматологію, то я не займаюсь.
Угу.
А, і тому ми займаємось первинною ортопедією, вродженими проблемами, неврологічними я займаюсь також проблемами. І на сьогодні дуже багато дітей, тому що ми перекриваємо не тільки там регіон, наприклад, да, Буковину, а ми перекриваємо дуже великий прошарок людей, які приїхали зі Сходу, з півдня, тому дуже багато на сьогодні є роботи.
Говорять, що рівень медицини в Україні не є достатньо високий. А, і тому, саме тому багато людей виїжджають за межі, щоб отримати якісна, якісну, якісну медичну допомогу. Що ви можете сказати з цього приводу?
М, Мені цікаво, хто говорить про це. А по-друге, е, рівень медицини прекрасний в Україні. І дуже багато дітей на сьогодні, я за останній рік прооперував більше, ніж двадцять п'ять дітей, які, а, наші українці, які приїжджають до мене, я оперую дітей, і вони потім вертаються в Польщу, в, в Німеччину, там, в Італію, де вони проживають на сьогодні.
Тобто за межі України приїжджають спеціально в Україну.
Так, тому що е, в- в- ви самі знаєте, ш- я- ш- що таке європейська медицина, де треба більше там трьох, а інколи й шести місяців чекати просто на консультацію.
Ну, це правда, це правда.
Ось, у нас все це робиться швидко. Діти отримують кваліфіковану консультацію, якщо потребують, то кваліфіковане консервативне або хірургічне лікування, курс реабілітації. Е, все це на сьогодні в Україні, в принципі, працює. Так, є якісь проблеми, якісь спеціалісти все ж таки виїхали, але на сьогодні ми все одно справляємось і маємо дуже гарні результати, і українська медицина сьогодні працює на повну потужність.
А чи є брак спеціалістів зараз? Ви говорите, що деякі виїхали, ви ніби справляєтесь, але все рівно є ж недостаток.
Є брак спеціалістів. Ну, в нашій спеціальності, може, в ортопедичній нема, тому що ми, в принципі, перекриваємо невеликим прошарком хірургів, е, дуже великі об'єми робимо, тому що, ну, тут таке дуже вузько спеціалізоване. По трав-, по травматології, в принципі, теж достатньо. Є дефіцит в східних, е, в регіонах, які знаходяться біля лінії фронту.
І там на державному рівні, на державному замовленні є попит з лікарень з західних областей. Просять, і лікарі їздять на такі невеличкі ротації, там на місяць, на півтора, хтось на два, перекривають роботу в східних і в пів-, в південних більше навіть регіонах.
Ви безпосередньо оперуєте, ви проводите операції, так?
Так, я оперую.
Як зараз е, лікарям працювати в умовах, коли є, будуть блекаути і були блекаути, коли постійні обстріли, сирени, чи це взагалі можливо почати операцію і довести її до завершення?
Дякую за запитання. Тому я й переїхав в Чернівці. Це є найбільш безпечне, як, ну, якщо можна так казати, тому що, як ми кажемо, для ракет нема безпечного місця, на жаль, але, в принципі, це є статистично більш безпечне місце навіть, ніж е, Харків. І плюс наша клініка, вона повністю забезпечена генераторами, вона забезпечена електричними е, акумуляторами на всі м, спеціальні ці апарати, які наркозні. Тобто лікарні на сьогодні в Україні повністю забезпечені, і блекаут е, жодній лікарні на сьогодні він абсолютно не страшний, тому що генератори дуже потужні, які забезпечують не тільки роботу операційних, а в принципі лікарні, і опалення, і все-все повністю. Тобто ми абсолютно спокійно працюємо. У нас, якщо на випадок сирени, там у нас є спеціальні е, зони, де люди можуть переждати цю е, повітряну тривогу.
От коли йде повітряна тривога, чи зупиняється операція, якщо вона триває?
Ні. Ми не можемо зупиняти операцію, тому що дитина знаходиться в наркозі. Тобто, звісно, ми працюємо.
Е, є ще така одна цікава тема, яку би хотів підняти, це реформування медичної галузі. Е, нещодавно, як нещодавно, роками швидше було, було, було намагання від там Уляни Супрун, умовно кажучи, внести певні реформи. Зараз вони в деякій мірі продовжуються, в деякій мірі ні. А що ви би сказали з цього приводу? Над чим зараз взагалі потрібно працювати, от якщо брати загало, загал, загалом медичну сферу?
Я думаю, що на сьогодні нам треба всім працювати на перемогу і на допомогу військовим. Дуже велика проблема на сьогодні то буде протезування. І її треба цю е, гілку дуже потужно розвивати, тому що вона у нас була просто нульова. На сьогодні, звісно, вона стала краще, але все одно це, цього недостатньо тої кількості е, пацієнтів, яка є на сьогодні, нам потрібно дуже багато. Плюс нам потрібні дуже великі реабілітаційні центри, яких, на жаль, у нас на сьогодні нема. Тому що я з цим давно стикаюсь, після операції дітей з Д Ц П нам теж потребуємо ортезування, ми потребуємо реабілітації, і тому я на сьогодні повторюю, що так, ми в цьому дуже-дуже у нас є велика м, прогалина, але е, з кожним місяцем реально ситуація стає краще, незважаючи на війну, незважаючи на те, що і реабілітологи, і лікарі теж вони є і на фронті, і а, є е, нестача е, кадрів, але все одно потрошку ми рухаємось до перемоги і перемоги в наших е, галузях. Тобто я думаю, що в майбутньому буде все добре.
Дійсно, зараз багато військових виїжджає за межі країни, щоб знайти певну допомогу або а, отримати допомогу у плані реабілітації. А, нам є над чим працювати, це правда. А як взагалі проходить реабілітація дітей, а, якщо вони мають певні відхилення від норми? Над чим йде робота?
Дивлячись на те, що ми, в принципі, яку мету ми йдемо, до якої мети. Якщо дитина має можливість ходити, ми відновлюємо навик і або формуємо його. Якщо дитина не має можливості ходити, ми оперуємо його для того, щоб покращити його життя, тобто і догляд за ним і так далі. Тобто реабілітація, вона дуже широка, починаючи з ерготерапії, там якихось плюс е, е, функціональні методи лікування, а є і ментальна реабілітація, коли з, діть, з дітками просто займаються терапевти, психологи, і е, більше йде навантаження на роботу головного мозку, тобто розвиток там е, читання або говоріння, от, і, або функції верхніх кінцівок, тому що інколи ми розуміємо, що дитина не, не може ходити, і, на жаль, якогось там дива ми не зробимо, але ми можемо розвивати функцію верхніх кінцівок. Тобто ми індивідуально під кожну дитину, то є великий план, схема, то не так просто, що кожен окремо. Тому я завжди на всіх конференціях то кажу, що ми потрібно працювати командою. От, і тоді ми маємо гарні результати.
Командна робота та індивідуальний підхід, я вас правильно зрозумів.
Так.
Ну і на завершення, Павло, мушу згадати те, що ви були учасником Чикагського марафону. Це, це теж такий певний вид реабілітації для себе, щоб відключитися від всього, просто поринути в емоції цього дійства.
Так.
А поділіться враженнями, як все пройшло і як була представлена Україна цього року на марафоні Chicago двадцять двадцять три.
А, так, дякую. Це дійсно моя а, фізіотерапія, то а, взагалі-то триатлон. Я не тільки бігаю, ще плаваю і їжджу на велосипеді.
Ну, це вже next level, мені здається, після марафону.
Е, Ну так, це вже для більш хворих людей.
<laughs> В лапках.
<laughs> Так, в лапках. І м, було десь, здається, мені біля десяти українців. Ну, наскільки я бачив, там було по, по е, державам е, перелік. Я зустрічав на трасі десь чотири-п'ять е, марафонців. Я фінішував, е, трошки незадоволений часом, трошки а, три двадцять п'ять, але готувався із трьох п'ятнадцяти вибігти, але трошки мене збили ча- на часах е, високі будівлі, які є в центрі Чикаго, і трошки джі пі ес мені показував інший е, час.
Який час? Який час у вас?
І я м, через це не, трошечки не, не так біг, як потрібно. Але все одно я дуже задоволений, дуже класна траса, рівна. А, погода була супер, тобто це був перший мій мейджор, я сподіваюсь пробігти всі шість, дай Боже, а, буде можливість і е, під час е, таких тяжких, е, такого тяжкого життя, як зараз в Україні, але все одно є можливість і бігати, і готуватись. Е, Якщо буде можливість виїхати, то буде дуже класно, м, закінчити цю серію мейджор.
Я як теж, як фі-, як фі-, як людина, яка закінчила, фінішувала чикагський марафон, можу вам сказати, що це неймовірні емоції. От, ви швидше бігаєте, ніж я, це я маю визнати. У мене був час, здається, три сорок чи три сорок два, вже не згадаю точно. Але не про це, не це є основне. Основне – це атмосфера, яка вирує навколо цього дійства. Близько двох мільйонів глядачів, які підтримують, які влаштовують шоу, цілу феєрію, і це запам'ятовується на все життя.
Так.
Попри те, як би важко не було, от, от ці емоції, емоції взагалі дуже довго живуть. Емоційна пам'ять, вона, напевно, найдовша. Я думаю, що ви зі мною погодитеся в цьому.
Так, це було дуже класно, особливо коли ти з України, футбол, майка України, і мені просто за ці сорок два кілометри більше ніж тисячу разів я почув «Слава Україні», а, і це були не українці, це були рі-, різні люди з різними акцентами, і це було найкраще.
З різними акцентами. Супер. Очікуємо вас наступного року, тому що деколи можна один мейджор пробігти два рази. От, дякуємо за вашу діяльність, за те, що ви допомагаєте діткам. Це наше майбутнє в Україні і дуже тішить, гріє серце той факт, що є люди, які ними опікуються, які ними займаються. Павло Рахман був сьогодні з нами в студії, дитячий ортопед з України, волонтер та спортсмен. Дякую, Павло, і на завершення, можливо, ви хоч-, хотіли б щось сказати, а, якось звернутися до нашої діаспори.
Дякую вам за запрошення, і якщо в мене є така можливість, я би хотів е, попросити, якщо у кого є можливість, я буду їхати в кінці тижня і хотів би привезти для наших військових е, якусь допомогу, може в виді дрону або декілька дронів, і якщо у кого є бажання, то е, мені було би дуже приємно передати допомогу е, військовим, які сьогодні захищають нашу державу і несуть перемогу.
Пишіть в коментарях під ци-, під цим відео на Ютубі, Фейсбуці або телефонуйте нам в студію за номером сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Дякуємо, Павло. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава!
Radio U A Chicago.